Всім добрий ранок. Вітаю знову на молитовному служінні проекту "Разом Плюс". Кожного ранку о 6 годині ми зустрічаємось з вами для того, щоб об'єднатись в слові, в молитві, в спілкуванні один з одним. По вівторкам у нас з вами особлива тема: як поставити Бога у центр життя, як його повернути в наше життя. І ми це робимо на підставі книги. Ми вивчаємо першу книгу Самуїла. Сьогодні, до речі, буде вже перший розділ другої книги Самуїла. Першопочатково, скоріш за все, це була одна велика книга, один сюжет, одні герої. І ми з вами досліджуємо великі принципи, шукаємо їх в тексті, і потім ми застосовуємо їх у наше практичне життя. Отож, ви можете продивитись попередні теми є на YouTube каналі. Всі попередні теми з першого розділу до кінця першої книги Самуїла, всі вони є. Ви можете їх знайти в інтернеті. Ну, а ми сьогодні з вами розпочинаємо вже другу книгу Самуїла, перший розділ. Будемо читати з першого вірша. Це відбулося після смерті Саула. Пам'ятаєте, минулий розділ, ще минулої книги, була битва велика, да, і Саул разом з своїми синами, він загинув, трагічно загинув. Точніше сказати, мабуть, що Саул вбив себе сам, добив, да. Була велика битва, Ізраїль отримав поразку, і ось, розгромивши амаликитянців, Давид повернувся в Циклаг і перебував там вже 2 дні. Дуже цікаво, да? Той самий Бог, Ізраїль отримує поразку, вбитий Саул з синами, і той самий Бог дає Давидові перемогу. Парадоксальні такі речі. Так буває і в нашому житті, так буває з людьми, які поруч з нами, з нами самими буває так, з нашими церквами, з нашими членами церков. В одних є перемога, в інших є поразка. Ізраїль є побитий ворогом, але Давид у цей час має перемогу. На третій день сталося несподівано, тобто щось раптово, да? З табору Саула прибув чоловік у розірваному одязі, голова якого була посипана порохом. Опинившись перед Давидом, він упав до лілиць на землю і поклонився.
Бачимо, Давид, він знаходиться, скажімо, на своїй базі в місті Циклаг. Він вже зрозумів, що не потрібно робити щось, якщо Бог не дав на це дозвіл. Да? І він чекає, терпеливо чекає розвитку подій, чекає від Господу знаку. Можливо, він собі думав, що це буде таким-то чином, але несподівано, зовсім несподівано для всієї команди та й Давида приходить людина. І дуже цікаво, що текст дає, що з табору Саула, <laughs> звідти, з того напрямку, якимось чином люди визначили, що саме з табору Саула, з того напрямку, приходить один вісник. Приблизно це понад 100 кілометрів, можливо, навіть 120 кілометрів здолала ця людина з місця битви до бази, де знаходиться Давид. Приходить людина, і вона описана дуже цікаво. Вона знаходиться в траурі. Людина, яка знаходиться в траурі, розірвана одежа, яка собою символізує розірване серце, да, скорбота, сум, порох на голові. Ну, на те, якби такий символ також вказує, що людина, якби поховання людини в землі, да, на ній є цей порох. Вона, не знаємо, хто це, да? Але подивіться, як ця людина чітко робить певні речі. Вона знаходить Давида, тобто керівника, і падає, поклоняється йому. Досить, як скажу так, несподівано, дійсно, для самого Давида, для нас, читачів, несподіваний такий сюжет. Люди Давида, вони повернулись додому, можливо, розбирали там завали, відбудову, пам'ятаєте, там була пожежа, розібрані, розграбовані будинки їхні. Вони проходять таку реабілітацію, да, таке відновлення. Вони знаходяться в спокої, вони чекають звістки з поля битви. І ось раптовий прихід цієї людини. Третій вірш. І Давид запитав його: а звідки ти прийшов? І той відповів йому: я врятувався з ізраїльського табору. Питання досить прості: хто ти, да, звідки ти? Він каже: я врятувався. І, звичайно, чуючи ці слова, серце Давида, воно стискалося. Тому що якщо люди отримують перемогу, вони не рятуються з поля битви, правда? Вони не втікають з поля битви. І Давид, і все його оточення очікують у цієї досить поганої звістки про поразку.
Давид з нетерпінням допитувався, бачите, з нетерпінням, аби той сказав йому, що сталося. А той промовив: військо розбіглось з поля бою, а багато воїнів полягло вбитими. Загинув також і Саул зі своїм сином Йонатаном. Проте Давид запитав юнака, котрий приніс йому цю звістку: звідкіля тобі відомо, що Саул і його син Йонатан загинули? Давид дає такі уточнюючі запитання. Юнак, який приніс це повідомлення, відповів: я випадково, знову зустрічається це слово, потрапив на гору Гілбоа і побачив Саула, котрий обіперся на свій спис. У той час, як на нього напирали колісниці і вершники. Озирнувшись назад і побачили вони мене, він підізвав мене, і я сказав: ось я. Він запитав мене: хто ти? Я відповів йому: я амалекітянець. І він сказав мені: благаю, підійди до мене і добий мене, адже моє тіло дерев'яніє, хоч життя в мені ще теплиться. Тож я підійшов до нього і добив його, розуміючи, що він не переживе своєї поразки. Після цього я зняв з його голови царський вінець та браслет, що були на його руці, та й приніс його сюди, тобі, моєму володарю. От, будь ласка, хто зараз має таку змогу, в чаті напишіть свою думку, як ви думаєте, яка була така рушійна сила, да, у цієї людини, яка була мотивація, чому ця людина приходить саме до Давида, чому людина так розповідає і чому вона приносить ці предмети, да? Пов'язку на голові, пов'язку на руці, атрибути, да, певні такі ідентифікації царя, чому він приносить і, як кажуть, будує саме свою розмову таким чином. Як ви думаєте, для чого? Для чого робить, яка мотивація? І ми розуміємо, читаючи ось це якби оповідання, поки ви пишете в чаті, що він не просто дає факти, да? Він певним чином будує свій сюжет, щоб щось досягнути. От яка мета, яка ціль, яка мотивація, да, ось цієї людини, що вона хоче насправді? Як ви думаєте, чому це відбувається так? Поки ви пишете ну, свою відповідь, свою думку, будь ласка, будьте вільні, напишіть нам свою думку.
Ми повинні відповісти на ще одне таке досить важке питання, і певні дослідники Біблії, які критично ставляться до Слова Божого, кажуть, бачите, в Біблії є помилки. От попередня книга, останній розділ, да, 31 розділ, там один є сюжет, як помер Саул. Тут людина розповідає другий, ну, тобто є якісь неспівпадіння. І дійсно ми бачимо, що є певна різниця. Да? Там Саул закінчує життя самогубством, і ми можемо скласти певну таку хронологію. Тут трошки є по-іншому. Ну, не трошки, а <laughs> зовсім є інший сюжет, що виходить, що ця людина звідкись з'являється і добиває Саула. На що розраховує оцей вісник? Да? Яка мотивація його? Я от дуже вдячний, вже Олена написала, він зарекомендувати себе, расположення Давіда, да? Угу. В принципі, він на щось розраховує, правда? І ми розуміємо, що він, ну, до кінця не знає, з ким він має справу. Да? Він прорахувався. Ми з вами, в принципі, я думаю, читали Біблію, знаємо, чим закінчується ця історія. Оце слово «випадково», да? Воно вже який раз зустрічається в тексті, і це ми розуміємо, що в Біблії немає випадковості. Життя з Богом, воно також не є випадковим, є якийсь план Бога. І фактично ця людина несвідомо приносить вістку Давидові, да? Вістку про ситуацію, що сталося з Саулом. Також ми бачимо, що там є меч, да? Якщо прочитати оригінальну історію 31 розділу, тут є спис. Ну і взагалі спис, ви пам'ятаєте, відомий Давидові, Саул кидав списа в нього. Ось. І ви, безумовно, праві, пишучи, чи, можливо, хтось ще не може написати, але має цю думку, що він розраховує на прихильність Давида. В ньому є певний розрахунок, ну і будемо відверті, можемо сказати, що він має користь, да? Він хоче з цього щось, ну не щось, а конкретно він хоче отримати гроші, да? Він хоче отримати винагороду. Він грає, да, цим, розповідаючи історію, і фактично ми розуміємо, що 31 розділ – це є правдива історія, там є правдива хронологія. Ця людина, вона бреше. Щось він знав, щось частково він бачив, а щось ця людина, безумовно, у певну частину сюжету вона домальовує і каже неправду. Вона бреше, каже неправду. Ще є певна іронія в цьому сюжеті. Да, я дякую, Валентина також написала, що він думав, що його Давид дасть йому винагороду. Да? Буде йому винагорода, він хотів заробити на цьому. І він каже неправду, грає на почуттях, ну і тому подібне. Є певна ще іронія в цьому сюжеті, в смерті Саула наступна. Пам'ятайте, що Амалек став причиною, оце така точка, коли Саул почав своє, скажімо таке, падіння. Да? Пам'ятаєте, він не вбив цього царя. Він мав до кінця виконати наказ Бога, пророка Самуїла, але Саул проявляє непослух через Амалека. І от через Амалека, да, він і втрачає свою корону, втрачає цей вінець. Він втратив. Ми розуміємо, що ця людина, вона не є ангелом милосердя, хоча він і проявляє певне таке, ну, лицемірство, навіть можемо сказати, тобі, моєму володарові. Да? 10-й вірш, кінець. Він називає Давида володарем. Да? Таке певне лицемірство. Да? Він грає, досить гарно грає певну виставу, і мотивація цієї людини, вона не є щирою, правдивою, чесною, порядною, благородною, високою. Навпаки, людина, як кажуть, в цих обставинах має певний зиск, хоче отримати певний зиск. Ну і так могло б це все зіграти, але не в випадку з Давидом. Ось ця людина, цей вісник, цей язичник, він жорстоко прорахувався. Він думає, що Давид буде таким чином робити. Але бачимо, що Давид діє зовсім по-інакшому. Тож, повстає дуже важливе для нас питання, питання мотивації. Да, мотивації. От чим ми з вами змотивовані? Можливо, ми також десь повторюємо, да, і в служінні, в житті, в стосунках. Ми щось хочемо, да, отримати, певну винагороду, певний зиск, певний профіт, да, певний прибуток. Да. І фабрикуємо факти, діяльність, використовуємо певні слова, щоб розташувати людину до себе. Да? Ми ведемо певну діяльність неправильно. І питання нашої мотивації, наших вчинків, нашої діяльності, нашого життя, нашого ставлення до когось, мотивації, да? З чим ми керовані. Будемо читати далі з 11 вірша. Тоді Давид схопився за свій одяг і роздер його. Зробив так і всі мужі, що були з ним. Вони гірко ридали, плакали і постили до вечора, сумуючи за Саулом та за його сином Йонатаном, а також за Господнім народом. Тут додається третій, да, момент. Саул, Йонатан і Господній народ. Це була велика поразка для Ізраїля. Вони розцінюють себе як частина народу. Усіма ізраїльтянами, котрі полягли від меча. В них великий смуток, великий траур, трагедія. Після того Давид запитав юнака, що приніс йому вістку? А звідки ти? Давид починає включати, як кажуть, голову, <laughs> думати. Да? Перший шок вже прийшов, починає розкручувати, а той відповів: я син чоловіка амалекітянського приходця.
Давид йому сказав: як же ти не побоявся підняти свою руку, щоб убити Господнього помазаника? Покликавши одного з своїх слуг, Давид сказав: іди і позбав його життя. Той ударив його мечем, і він помер. А перед тим Давид сказав йому: твоя кров нехай впаде на твою голову, оскільки твої уста засвідчили проти тебе, сказавши, я вбив Господнього помазаника. Дійсно, реакція Давида є цікавою такою, да? Ну, перш за все, що Давид не приймає якісь емоційне рішення. Ви зауважили, да? Є щось він почув, все перевернулось, да? Були певні, напевно, думки, але подивіться, до вечора вони постяться, да? Він відклав певне рішення, включає голову, починає радитись з Богом, молитись. Він не приймає якісь емоційні рішення, да? Імпульсивні рішення. В Давида був час, коли він приймав такі рішення, були помилки. Да? Да, от я дякую, Микола написав, помилки Саула при початку його служіння дали свій плід. Да? Я погоджуюсь з вами повністю. Отож, перше, що реакція. Давид сумує, траур, воно не емоційне рішення, да, про от з цим вісником, що зробити. Фактично, амаликитянин визнав, що він вбив, ну і, в принципі, він за справедливе таке засудження отримав. Да? В Давида є щирий траур, додається ще піст, да? Вони сумують за народом. Давид за своїм другом, за царем, да? За помазаником. Ну і також ми бачимо важливий урок, крім того, що це було не імпульсивне рішення, Давид знаходиться внутрішньо в стані спокою. Ми це відмітили з самого початку. Він перестав дьоргатись в житті, реагувати, да? Проявляти якісь імпульсивні реакції, діяти емоційно. Він спокійний, стабільний, радиться, молиться. Ну і також урок ставлення до ворогів. Тут яскраво. Він не бачимо, що він скинув руки і сказав, та слава Богу, все, кінець, моя мрія здійснилась, слава Богу, що немає Саула, він не має жодної радості. І це є важливо дуже для подальших подій. Це суть людини, це характер людини. Реакція на проблеми у ворогів. Як ми ставимось до наших ворогів. І це був великий тест. Великий тест для Давида, великий тест для нас також. Чи радіємо ми, коли в ворогів щось погане? Да? Ось, і це також таке важке питання сьогодні в контексті війни, да? В контексті нашого оточення, як ми це все сприймаємо.
Чи мрія здійснилась? Ми бачимо, що реакція Давида, вона зовсім іншою є. Нема оцього духу перемоги, що щось завершилось, великий сум, розчарування, він втрачає друга і щире ставлення до Саула. Ми наступний раз з вами будемо досліджувати пісню жалоби, да, по смерті Саула і сина Йонатана. Да. Ми розглянемо ще більш детально ставлення до ворогів, але вже бачимо, да, також великий важливий урок, те, що ми з вами говоримо. Ми розуміємо, слова неправди, брехні ведуть до великих проблем завжди. І людина буде заслуговувати смерті від своїх уст, якщо вона каже неправду. Ось що важливо нам сьогодні зрозуміти. Давид не бажав брати того, чого Бог йому не давав. Ми пам'ятаємо, що двічі Давид хотів, не хотів, а мав можливість вбити Саула, але цього не зробив. І тому він, як кажуть, по собі міряє і інших людей. Він цього не вчинив, хоча мав право, можливість, там, обставини, все складалось так. Але Давид цього не зробив. Але бачимо, що навпаки, оцей язичник, цей амаликитянець, він пишається, хвальба така, да, <laughs> як він круто вчинив, він хвалиться вбивством, да, злом. І Давид досить серйозно засудив цю людину. Давид не радіє з падіння ворогів. Отож, ми беремо досить важливі уроки з нашого уривку сьогодні. Урок перший – це мотивація. Чим ми керовані, що в нашому серці? Чому ми це робимо? Що ми хочемо отримати? Чи ми щирими є, справжніми в наших вчинках, в наших стосунках, в наших відносинах з людьми, в наших діях? Чи ми маємо якийсь розрахунок, якийсь план, да? Да, і ви знаєте, Біблія як скан, такий сканер, да? Сканує нас, як рентгенівський апарат, скрізь, от кожна клітина. І в світлі Слова Божого ми бачимо, що як ми можемо бути неправими, схожими на цього ворога. Да? Тема наших слів, чи говоримо ми правду, от, чи наші слова будуть свідчити проти нас, да, однозначно на суді. Не варто нам хвалитись чимось. Я вже не говорю про те, що це може бути чимось злим. Як ми ставимось до ворогів? Да? І ось такий тест, проблеми, труднощі, які стаються у ворогів, так скажемо, в лапках, да? Яка наша реакція? Це, до речі, справжній тест на любов, як ми розуміємо наше життя, що змінилось в нашому житті.
Ось, і це дуже важливі уроки. Не приймати також імпульсивних рішень. Ми, люди, схильні, да, емоційно щось сказати, відповісти, діяти, але потім жаліємо тривалий час, маємо помилки, наслідки цього. Давид отут вчинив дуже мудро. Взяв паузу, вони постяться, моляться. Він дав можливість, щоб, кажуть, розум, да, підключився і приймає досить несподіване рішення для цього вісника. Він розраховував на нагороду, але, кажуть, справжню нагороду він отримує. Давид вже зріла людина в цьому моменті. Да? Саул – це був тренер для Давида. Саул виконував роль, готував Давида до царства. <laughs> Ось як би воно парадоксально не звучало, понад 10 років він приймав кожного дня майстер-класи від Саула. І це, до речі, чому такі складні, тяжкі люди є поруч з нами. Вони нас тренують, готують, роблять нас, повинні нас зробити зрілими людьми. Від слів своїх виправдаєшся, людина чи засудиться. Я думаю, що ми зрозуміли. І от ще така думка, що він не мав страху Божого, да? Перед Богом. І каже, як ти таке міг вчинити, да? Що ти піднявся, як ти не побоявся підняти свою руку. Цей такий Божий страх, справедливий страх ми повинні мати. Давайте ми з вами об'єднаємо зараз в молитві, а потім розійдемось в наші кімнати. Дорогий Господь, ми вдячні Тобі за це слово, за цей ранок, за пробудження, вдячні Тобі за цінні дуже уроки, які нам піднімає Слово Твоє, Боже. І ми розцінюємо їх сьогодні як Слово Твоє до нас безпосередньо. Ти бачиш і наше життя, і наші неправильні моменти, і наших слів, і нашої мотивації, і нашого ставлення, і того, як ми поступаємо досить часто невірно по відношенню до людей, приймаємо емоційні рішення, говоримо емоційно, діємо. І це спричиняє біль, великий біль має погані наслідки. Ми сьогодні дійсно просимо, щоб Ти зробив нас зрілих духовних людей, дай нам своєї присутності, Твого страху, благословіння, зміни наше серце, щоб ми дійсно з любов'ю ставились до ворогів, до тих людей, які нам спричиняють біль, людей, які з нами ставляться несправедливо. Благослови, будь ласка, тих, хто дивиться, приймає участь у сьогоднішньому ранковому служінні, тих, хто буде дивитись нас в записі. Даруй мир сьогодні нашій країні, зупини цю війну і даруй нам захист, бути в тіні Твоїх крил. Даруй нам своєї Божої присутності. Почуй нашу молитву, бо просимо все з вірою. Подякую. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.